Ну що, ведмедику, розкажемо друзям казочку? І сотворив Бог небо і землю. І земля була вкрита зеленими броколі, цвітною капустою, шпинатами, овочами різними різних кольорів. І життя у Адама з Євою було довгим і здоровим. Але сотворив чорт морозиво, бублики з маслом, і спитав він Адама, чи хоче він спробувати жирного сиру з бубликом. І відповів Адам: так. І я хочу, сказала Єва. І прибавили Адам з Євою кожен по три кілограми. І сотворив Бог живий біойогурт, щоб Єва могла зберегти фігуру, яка так подобалася Адаму. Та сотворив чорт білу муку, дріжджі, цукор. І перейшла Єва із сорок шостого розміру на сорок восьмий. І сказав Бог: їжте, будь ласка, це зелений салат із мого райського саду. І сказав чорт: і додайте туди ще сира, майонезу і ще хлібчика з часником. Ах, і попустили Адам із Євою свої пояси після ситної трапези. І сказав Бог: я дав вам свіжі овочі для здорового серця і оливкову олію холодного віджиму. А чорт на стіл виклав шашлики, шаурму, смажену курку. Їжте, не соромтесь. І підскочив у Адама і Єви що? Холестерин. Підскочив до небес. І сотворив Бог картоплю з високим вмістом калію і інших корисних складових, запечену в духовці без олії. Але почистив чорт картоплю, тонко нашинкував і засмажив у фритюрі, і назвав її чіпсами, і щедро посолив. І Адам і Єва набрали ще ваги, і з'явився у Єви целюліт. І сотворив тоді Бог кросівки для бігу, щоб спалили вони лишні жири. Але враз чорт запропонував Адаму із Євою телевізор і придумав до нього пульт, щоб вони лишній раз не напружувались, коли забажають перемкнути канал. І сміялись і плакали Адам і Єва перед екраном телевізора, і надягли вони штанці з резинкою, щоб не тисло їх пухкенькі животики. І дав тоді Бог пісне м'яско, дієтичні продукти, щоб зменшити їм в раціоні калорії. Та спитав чорт: хочеш картопельку фрі? Так, відповів Адам, подвійну порцію. І сирний соус, і солоденького чогось. І кока-колу додай, сказала Єва. І стався в Адама і Єва що? Цю казку я запозичила в гарного лікаря. Та що хочу сказати. Спокуси завжди були і далі будуть. Та вибір завжди за нами. А щоб не бути такою категоричною, скажу, що все в нашому житті добре в міру. Будьте здорові, бережіть себе і поділіться своєю думкою тут, в коментарях.